Дорогенькі наші глядачі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO і вітаємо вас в цікавому огляді. Нещодавно ми зняли прев'юшку, в якої показали цей мотоблочний потяг. І по кількості лайків ми зрозуміли, що ось такий формат оглядів вам дуже цікавий. Один із наших підписників нам пише, чому ви ще не застосовуєте мотоблоки, навісне обладнання в полях. Ну і відповідь дуже проста. Буде час, закінчиться війна, і у нас з'явиться новий формат, в якому ми будемо тестувати і мотоблоки, і трактори, і навісне обладнання, і інструменти в живому форматі саме з використанням. Тому підписуйтесь, чекайте цього формату, він обов'язково буде. Ну, шановні, зараз на нашому каналі хвилинка довіри для нашого підписника Сергія з Кіровоградщини. Сергію, ось ваш мотоблочний потяг. Дуже добрий у вас вибір, тому що ви обираєте українського мотоблока Мотор Січ МС-12ДЕ. Ось цей візок для мотоблочка. І як я обіцяв нашим шановним глядачам, в візочку щось буде. І саме ось така активна фреза АФ4В від українського виробника компанії «AGROMARKA». Ця фреза була розроблена нашим виробництвом. Застосовується ось такий звичайний редуктор від мотоблока WEIMA, вже перевірений, і встановлений ось такий ходозменшувач. Ось так він виглядає, ланцюговий ходозменшувач. Все дуже просто, все працює і все себе гарно проявило під навантаження. Ну і, звісно, ось такий візочок. Зараз про це все я буду вам розповідати. Сергію, хвилинка довіри саме для вас. Ось ваш український козаче мотоблок Мотор Січ МС-12ДЕ, який за серце має дизельний двигун від виробника WEIMA, як ви бачите, 12 кінських сил. Ваш двигун йде, точніше мотоблочок, повністю з електрообладнанням. Саме цей мотоблок має двигун, у якого стоїть з'ємний циліндр. Це ось ця серія двигунів зі з'ємним циліндром. Ну і зараз відразу за хвилиночкою довіри. Зараз покажемо вам оригінальність WEIMA. І за хвилиночкою довіри показуємо серійні номери. Ось так і серійний номер самого мотоблочка.
Мотоблок пройшов передпродажну підготовку, заправлений трансмісійними мастилами, моторними мастилами, коробка 4+2, колеса 5х12, довантажувачі цього мотоблока встановлений диференціал, є можливість блокування диференціалу і стоять ось ці бортові редуктори. Є вал відбору потужності, на який ми зараз встановимо активну фрезу, покажемо, як все працює. Ну і ось вмикається, вимикається вал відбору потужності. Досить легко вмикаються всі швидкості. Ось тут надалі щеплення, стоп двигуна, оберти і замок запалювання, і блокування диференціалу. Зараз ми візочок від'єднаємо. Я вам, Сергія, протестую ваш мотоблочок, покажу, як все працює. Потім під'єднаємо візок, під'єднаємо спочатку фрезу, покажу, як вона працює, під'єднаємо візок, і я поїду далі пакувати ваше замовлення. Ну, шановні, не перемикайтесь, підписуйтесь в цей час, і буде зараз цікаво. Від'єднуємо візок. Ну і після того, як ми від'єднали візочок, зараз я трохи отак мотоблочок у бік поставимо. Перед тим, як його запустити, хочу вас познайомити з візком. Візок від нашого партнеру виробничого, компанія «AGROMARKA». Як ви бачите, ось тут є така підставочка для ніг, дуже потужний ось цей причіпний засіб. Далі хочу показати, що у нас гідравлічні гальма, це самоскид. Ось так. Як ви бачите, рама з товстостінної профтруби. Далі он така оська. Ну і ви бачите там гідравлічні гальми. Ось так. Сам кузов зроблений по зразку оригінального причіпу від виробника Мотор Січ. Ось так все відкидається.
Ось так, борт. Ну і ми зробили ось такі, бачите, збільшили висоту візка для того, щоб, можливо, сіно кидати сюди. Це все знімається для картоплі. Вантажопідйомність візка десь 650 кг. Звісно, можна і більше, але краще менше, тому що потрібно особливо знати, що вантажопідйомність – це ось ми навантажили і він стоїть. Коли він їде на нерівній поверхності, то всі зусилля ще збільшуються. Ну, ось такий візок є у нас в наявності. Його є можливість комплектувати і мотоблочними колесами, і колесами від автомобіля «Жигулі» або докаткою. Ось так все виглядає. Ну і ось така є посадкове місце, в якому ось тут дещо лежить, не буду все показувати. Лієчка, зіпи, все тут є. Потім, так як Сергій наш підписник, я покажу, який від нас ще буде бонус. Ну, а саме зараз, Сергій, для вас ваш український мотоблочок, козаче, Мотор Січ МС-12ДЕ. Ставлю стоп двигуна, додаю обертів. Надалі підходжу до самого двигуна, прокачую ось так. Верхня мертва точка, вижимаю декомпресор і нейтраль. Дуже гарно запускається завжди двигун WEIMA, який встановлений на мотоблочці Мотор Січ. Так, ставимо зменшену першу. Ну і відразу показую вам, як працює диференціал, наскільки зручно керувати цим мотоблочком. На моїй спині ви бачите, булаточка завжди поруч. Так, є. Тепер давайте задню. Є. Ну і давайте збільшену. Додам обертів. Перша, зменшена. Бачите різницю? Ну і задню. Збавлю оберти. Гарний мотоблок. Дуже надійний. І саме головне, що найкращий український. Так, тепер блокую диференціал, вмикаю першу. Так, є. І бачите? Так, блокування працює.
Ну, їдемо назад. Зараз ми під'єднаємо активну фрезу. Покажу, що все під'єднується. Хвилинку, давайте його. Зараз ми під'єднаємо активну фрезу, я покажу, що все під'єднується, все встановлюється. Потім ми фрезу знову кладемо у візок, під'єднуємо візок і їдемо пакувати. Під'єднуємо оцю кришечку, знімаємо. І надалі ось так. Сіда, сіда. Ну і зараз, після того, як ми ось так, дивіться, під'єднали активну фрезу, ось так. Зараз запускаємо мотоблочок. Надалі вижимаємо зчеплення, вмикаємо вал відбору потужності і ось так. Ось так працює фреза. Бачите, невеличкі оберти на ній. Ну і ось так все виглядає. Сергій, перевірили мотоблочок, перевірили фрезу. Зараз під'єднуємо візочок і ще раз скажу, їдемо пакувати. А ви, шановні, підписуйтесь на наш канал, обов'язково коментуйте, обов'язково задавайте питання, тому що наш канал зацікавлений в тому, щоб ви нам підказували, що ми ще повинні для вас зробити. До речі, пакування – це також окрема стратегія, щоб таке замовлення запакувати і щоб все зручно, доречно доїхало, то також потрібно збільшувати майстеровитість. У нас час логістика – це неот'ємлема частина бізнесу, коли ось такі габаритні речі тобі потрібно відправити нашим партнерам компанію Новою поштою. Ну ось так. Ну і зараз їдемо на пакування.
Ну і, шановні, булаточка завжди поруч, завжди перша. Йдемо до українського боліду. Ох, що ж я забув? Перед тим, як вже їхати на пакування, шановні, як же я забув, Сергію, так як ви є нашим підписником, ви обов'язково отримуєте ось таку клубну карточку від Булаточки, на яку накопичуєте бали, списуєте бали, або обмінюєте, або на логістику, або на інструмент. Ну а від локації «Мій інструмент» від Олександра отримуєте ось такі чудові перчатки для того, щоб ще міцніше тримати свій український болід. Ну і зараз поїхати на пакувальний стіл. Ось так. Сідаю, нічого не забув. Ні. Візок гарний, візок добрий. Нейтралічка, оберти. Так. Вижимаю щеплення. Давайте перша. Збільшена. Все. Дуже гарний огляд. Шановні наші глядачі, український візок дуже зручний, булаточка завжди поруч. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь наш канал. Підписуємось. Все буде Україна!
Welcome to Ukraine.